Пожежа на Талаліхіна в будинку номер три. Дві квартири згоріли. Сталося це близько тринадцятої години. Займання почалось на десятому поверсі в одній з квартир. Потім вогонь перекинувся на сусідню квартиру. Полум'я пожежники гасили майже годину. З подробицями наш репортер Роман Гах.
Ми на вулиці Талаліхіна, як ви бачите, за моєю спиною горить квартира на десятому поверсі будинку номер три. За словами очевидців, пожежа розпочалась близько тринадцятої години. Пожежа розпочалась ось у цій трикімнатній квартирі з іншої сторони багатоповерхівки. Далі полум'я перекинулось на сусідню квартиру. В цей час людей в помешканнях не було.
Позвонила бивша моя, ну, знайома моя, що говорить, з ЖЕКа, працює в ЖЕКу, що говорить, квартира углова коло тебе. Було минут п'ятнадцять-двадцять другої.
Ага, то ви, ви, ви,
Боже, ну дві, той горить, вони там не тушать.
Хазяйці квартири, в якій розпочалась пожежа, стало погано і її доправили до лікарні. Одним з перших вогонь побачили ось ці учні тридцять першої школи.
Сиділи в школі, ми бачили, як загорівся будинок, квартира. Вона загорілася около десь дванадцять п'ятдесят п'ять хвилин, десь так. Пожежники приїхали, ну, десь за хвилин сім-десять.
Пожежники гасили полум'я у двох квартирах близько години. Загалом на місце прибуло понад тридцять рятувальників та п'ять пожежних автомобілів.
Постраждалих, слава Богу, немає. От. Причина та збитки будуть встановлені найближчим часом спеціалістами, які зараз працюють на місці виникнення цієї надзвичайної події. Якби загорілась, наприклад, квартира на нижчому поверсі, вогонь би міг поширитися балконами на вищі балкони і на інші квартири. Але, як то кажуть, слава Богу, що такого не сталося.
Зараз відключають газопостачання, тому що температура в самій квартирі дуже висока. Коли температура середовища всередині буде поменше, буде відновлено газопостачання.
Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.